Остап Вишня. Як варити і їсти суп із дикої качки. Був такий славнозвісний орнітолог Мензбір, який на підставі багатолітніх спостережень і наукових досліджень остаточно визначив, що дикі качки, крім базару, водяться ще по луговим озерцях та по очеретах і тихих-тихих плесах, по річках-колисках смарагдової батьківщини нашої. Словом, ви поїхали на лугові озера, на очерети й на тихі-тихі плеса. Само собою розуміється, що ви берете з собою рушницю. Це така штука, що стріляє. Набої і всілякий інший мисливський ренамент, без якого не можна правильно націлятись, щоб бити без промаху. А саме рюкзак, буханку, консерви, огірки, помідори, десяток окруту яєць і стопку. Стопка береться для того, щоб було чим вихлюпувати воду з човна, коли човен тече. Їдете ви компанією, тобто колективом, так чоловік з п'ять. Бо дика качка любить іти в супову кастрюлю з-під колективної праці. У вагоні чи на машині зразу ж ви почуєте. Е, чорт, стопку забув. Ви взяли? Взяв. Ну, як будемо вкупі, позичите. А залишусь сам, доведеться з горлушка. Горлушком за мисливською термінологією зветься та частина мисливського човна, що на морських суднах має назву праворуля. Дика качка любить убиватись тихим-тихими вечорами, коли сонце вже сковзнуло з вечірнього пруга, минуло криваво-багряний горизонт, послало вам останній золотий привіт і пішло спать. Це ввечері. А вранці дика качка зривається шукати вашого пострілу рано-рано, тільки-но починає на світ благословлятись. Звуться ці часи у мисливців зорьками, вечірньою і ранковою. Ці часи ви чуєте і над собою, і перед собою, і за собою, і праворуч, і ліворуч шум, свист качиних крил. Ви і сюди бах, і туди бах, і от туди бах. Ах, незабутні хвилини!
На вечірню зорьку ви спізнились. Це обов'язково. Запізнення на вечірню зорьку – це мисливський закон. Виходячи ще з дому, та що там виходячи? Ви ще напередодні знаєте, що на вечірню зорьку ви обов'язково не встигнете. От через це саме ви в день виїзду на полювання ще зранку все вкладаєте, ще зранку ви щось забуваєте, і в час од'їзду ви вибігаєте з хати, летите чи то на вокзал, чи до машини, на запитання знайомих «Куди?» кидаєте. Спішу, щоб на вечірню зорьку спізнитись. І галопом далі. Словом, спізнились. До озера ви підходите вже тоді, коли качки повиключали мотори, почистили зуби, зробили на ніч фізкультурну зарядку з холодним обтиранням і, поклавши на водяні лілеї голови, полягали спать. Але ви з цього не печалуєтесь, бо поблизу кожного лугового озера є чи ожерет, чи копиці пахучого-пахучого сіна. Ви йдете до ожереду і розташовуєтесь. Ви розгортаєте сіно, простеляєте плаща, лягаєте горілиць, дивитесь на чорно-синє, глибоке зоряне небо і відпочиваєте. А відпочиваючи, думаєте. Ну, думайте собі на здоров'я, а ми будемо до ранкової зорьки готуватися. Ну що ж, товариші, давайте з вечора приготуємось, щоб зранку не вовтузитися, а зразу ж за рушниці й по місцях. Де ж це стопка? Проха вже покласти. Що, нема? Нема. А я взяв. Я поклав собі за правило. Приїжджаю додому, а її в рюкзаці прив'язую, щоб не забути. По-моєму, не так нервуєшся, як рушницю забудеш. Доведеться й собі прив'язувати. А сьогодні, прошу вас, позичте вашої. Капризна це, я вам скажу, штука, як з горлушка. Повітря чисте, на широке дихання візьмеш, а воно темно. Не встигнеш і зітхнути, як уже горлушко біля донушка.
Тут і починається найцікавіший момент качачого полювання. Це коли старі, досвідчені ваші товариші по полюванню починають розповідати різні надзвичайні випадки з мисливського життя. Спільна для всіх мисливських оповідань риса – це те, що всі вони факти, що все це насправді було, що розкажу, то не повірите, але це факт. Швиргається вгорі якийсь космічний хлопчисько зорями, залишаючи в чорно-синій безодні золоті смуги. Рипить віз, дишель свій униз спускаючи, блідне поволі чумацький шлях, а під ожередом плететься чудесне мереживо з мисливських оповідань. І вільно дихається, і легко дихається. Поволеньки голос оповідач тихшає, а потім якось переривається і зовсім затихає. Сусіда тяжко якось зітхає. Про що думаєте, Іване Івановичу? Про Америку. Яка все-таки техніка? А що таке? Кажуть, двоствольну стопку видумали. І тихо. Поснули. Раннім рано та ранесенько, ще ледь-ледь починає сіріти, штовх вас у бік. Вставайте, вставайте, час уже. Гм, Вставайте. М. Бах! З криком «Бомбьошка» ви зриваєтесь і мчите. Куди? Куди? В бомбосховище. Тю на вас, то я в крижня гахнув. І промазав. Ну, ясно, що промажеш, коли вас нечиста сила в бомбосховище поперла. Трохи в озеро не шубовснув. Почалася ранкова зорька. Тут уже все залежить від вашого уміння, від майстерства й практики. Качка, як відомо, птах. Вона літає. Як її стріляти? Дуже просто. Цільтесь обов'язково в око і бахкайте.
Бах! І в торбу. Бах! І в торбу. А коли не повезе, тобто коли бах, бах і повз торбу, не сумуйте. Старайтесь їхати чи йти з полювання повз базар. Або, побачивши в когось із мисливців кілька качок, киньте. Карбованців, мабуть, по надцять тепер штука. Бо однаково, коли ви приїдете додому, члени вашого посімейства спитають вас. Дорогі, мабуть, тепер качки. Ви на це не звертайте уваги і беріться зразу ж готувати янтаревий суп із дикої качки. Найперше і найголовніше – обскубти качку. Робити це краще в себе в кабінеті. Щоб не заважало вам уже вискублене пір'я, одчиніть вікна й двері, щоб вітерець був. Вискубнули, вітерець підхопив, і пір'я вам не заважай. І качка обскубана, і кабінет перина. Обскубли, тоді вже до мами, чи до дружини, чи до сестри, хто на кого багатий. Уже обскуб, мамо, зваріть супу. Коли дружина чи мама, охнувши, кине вам: та це ж курка, а не качка. Ви авторитетно заявіть: це качка. Тепер усі такі качки пішли. Яровізовані. А чому в неї горло перерізане? Чому, чому? Все вам так ото цікаво знати. Летіла, побачила, що націлююсь, виходу не було, взяла й зарізалась. Що ж тут дивного? Варіть уже, прошу вас. Залишається, отже, останнє – їсти суп. Як його їсти? Ложкою. Попоївши, лягайте на канапу й читайте прекрасні книжки.